Апарат Аквапюр призначений для щадного очищення шкіри. Використовуються три сиворотки для гідроочищення. Також в Аквапюрі є такі насадки, як електропорація, мікроструми та насадка тепло-холод. Електропорація направлена на більш глибоке введення сивороток по типу шкіри, по проблемі. Мікроструми направлені на зниження набряків та стимуляцію мімічних м'язів. Ну і тепло-холод тренує ваші судини на звуження та розширення. Ця процедура підходить будь-якому типу шкірі, будь-якому віку. Вона зробить вашу шкіру більш сяючою, підтягнутою та зволоженою. Приходьте до нас в клініку поза часом, допоможемо вам засяяти.